Феєчки мої, я щось не зрозуміла. Значить, амулети, які змінюють ваше життя, коштують зі знижкою 24 999 тисяч гривень. Ханочка, дуже дорого. Хочемо змінювати життя, але подешевше. Я цілий рік думала, як вам дати можливість кожній з вас це зробити. Зробила марафон бажань, який називається «11 днів чудес з картами Таро». Тарифи 2. 399 гривень, мама мене спаси, Боже, така ціна, мені так говорити чудно. І 799 гривень. Що тепер, феєчки? А тепер те, що ми тільки ля-ля-ля, а життя змінювати? Ні, навіщо? Ну окей, знаєте, як ото потім говорять, на могилі було написано, да? Думала, що життя наступить завтра, не наступило. І так дивимось, хто ж він? Аркан помірність, дівчата. Вам, хто вам зізнається в коханні? Вам зізнається в коханні людина, яка дуже спокійна, врівноважена, не емоційно нестабільна. Тобто людина, яка вміє тримати баланс, це вже дуже добре, бо коли тобі зізнаються в коханні, да, на поривах емоцій, то це ненадовго. Ох! Дівчата, розбите серце. Тут йде людина, якої розбите серце. Сподіваюся, що не ви розбили. Паж мечів. Людина, яка дуже багато думає. Вона розмірковує, причому головою стосовно, тобто оцінює ситуацію, яка з нею сталася, головою. Так, не емоціями. Що ж це за людина? Імператриця, як цікаво. <laughs> Людина, для якої ви є імператрицею. Дівчата, тут, скоріш за все, знов кажу вам, це ви знаєте цю людину 100%. Можливо, навіть були у відносинах, бо у нього розбите серце. Можливо, не були, але не були, а у нього вже розбите серце, розумієте? Можливо, йому відмовили. Я правильно говорю, вищі сили? Аркан дурак. Ну, кажуть, що, скоріш за все, ні. Ви не знаєте цю людину, бо аркан дурак – це про новий цикл в вашому житті. А вас знає цей чоловік? Розбите серце. Так, він вас знає. А що розбите серце? Бо обмеження щодо спілкування, бачення з вами. Дивіться, це може прийти до вас чоловік, який захоче з вами почати новий цикл відносин. Я права? Так, по справедливості чекайте, феєчки, кому там, хто вам